Удар по греблі Кременчуцької ГЕС стався після заяв, власне, представників українського уряду про те, що на заходи щодо захисту цієї ГЕС буде виділено один мільярд гривень. У мене виникають певні перестороги. Знаєте, по-перше, де цей мільярд? І друге, чи відповідно вже є характер інженерних споруд, який би унеможливив знов-таки характер руйнування греблі цієї ГЕС. Бо якщо, не дай Боже, негативний сценарій, місто буквально за лічені години опиниться в зоні безпосередньо техногенної катастрофи, тобто в зоні затоплення. І е, виключати подібний сценарій я би не став. Тим більше давайте е, звернемо увагу, що основні зусилля окупантів направлені якраз на удари по, і по гідротехнічних спорудах.